Насправді все просто, я хочу зразу сказати, що я не хочу, щоб помирав Путін прямо зараз. Поясню чому. Я вважаю, що ця скотина, просто, ну, там, виблядок, має побачити повну поразку Російської Федерації, відірвати останні волоси, які в нього є, там, не знаю, там, на дупі чи десь ще, тому що там одна плеш вже на голові. А потім його взяти та посадити, судити за усіма законами людства, які тільки можна, а потім його посадити до камери разом з його дітьми, його Шойгу, там, Патрушевим, я не знаю, Медведєвим і там деякими ЧВК вагнеровцями. І ось, щоб вони усі разом, оце кодло, там і вмирали якось, один одного повбивали. Тому я вважаю, що... Чому я вважаю також, що немає різниці, чи помре Путін зараз, чи ні, тому що я вважаю, що Росія – це не один Путін, це колективний Путін. Тобто, як ми бачимо, коли почалося повномасштабне вторгнення, що дуже багато людей, ну, скажімо так, просто взяли та поїхали. А ті, хто залишилися у Кремлі, у владі, вони що, поїхали? Ні, вони залишилися. Вони що, не виконують його преступні накази? Виконують, продовжують. Більш того, вони в цьому не сумніваються, вони ведуть ще й інформаційну війну. Тобто можна підкреслити наступне, що Путін не один. І для того, ну, і якщо він помре, це мало що зміниться. Треба змінити весь режим. А для того, щоб його змінити, можна тільки перемогти його на полі бою. Тому я вважаю, що от найближчий місяць серпень покаже результат нашої роботи, наших військових. Я думаю, що буквально там через 3-4 тижні, не хочу бути схожим на Арестовича, але я думаю, що найближчий місяць Херсон буде звільнено. І це почнеться саме велика поразка Російської Федерації, на яку всі чекають. Тому так, я хочу, щоб Путін поки не вмирав, а бачив свою поразку, а потім його судили, а після цього засунули в камеру, та він там дуже повільно вмирав. А що ви думаєте з цього приводу? Як має саме померти Путін? Напишіть нам у коментарях та пролайкайте.